Я втомилася чекати ідеального моменту записати це відео. Сьогодні цей день. Привіт, мене звуть Катя, і сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом 75 Hard Challenge. Якщо ви зараз проходите цей челендж або лише тільки думаєте його проходити, це відео для вас. Спочатку я розкажу, що це за челендж. 75 Hard або 75 Hard Challenge. Це такий челендж, котрий направлений на роботу з вашим ментальним здоров'ям, а також тілом. 75 Hard – це челендж тривалістю 75 днів, коли ви повинні виконати певну кількість завдань. Перше, ви повинні виконувати два тренування у день, одне з котрих повинно бути на свіжому повітрі. Друге, ви повинні випивати галон води у день. Третє, читати 10 сторінок нехудожньої книги. Четверте, ви не можете пити алкоголь і повинні притримуватися дієти, котру ви виберете самостійно. І останнє, ви повинні робити фото прогресу кожен день. Також, якщо ви не виконаєте хоча б одне завдання, ви повинні повернутися на перший день челенджу. Я розпочала 75 Hard Challenge 27 червня і закінчила 10 вересня, тому я можу чесно сформувати свою думку і розповісти про свій досвід. Я розпочну свою розповідь з самого легкого завдання і до самого важкого. Чесно кажучи, я думала, що це буде саме важке завдання, а саме випивати галон води на день. Я можу сказати, що раніше я взагалі не пила воду. Я могла випити один стакан, це у ліпшому випадку. Загалом я пила лише каву і чай, і мені ніколи не хотілося пити просто воду. Тому перед початком 75 Hard Challenge я вирішила, що я буду випивати хоча б 3 літри на день, тому що 4 літри на день – це для мене дуже багато. Мені здавалося, що я просто не зможу це зробити фізично. Я не вважаю це за велику проблему. Я розумію, що це невеличке відходження від правил, але я розумію, що ми всі індивідуальні і ми можемо підкоригувати ці правила під себе. З приводу цього таску я можу порадити придбати якісь баночки і виміряти, скільки в день галон води виходить. Тут в мене 500 мл, тож я повинна випивати в день 6 таких баночок. Ми всі розуміємо, що для здоров'я дуже важливо пити воду, але я можу згадати, як мені це спочатку було дуже важко. Мені постійно хотілося в туалет, я себе почувала, наче я вже не можу, я вже не можу пити цю воду. Але мій організм якось до цього звик, і я звикла, що я постійно таскаю з собою ці бутилочки води. Це було літо, і я тренувалася забагато, я ходила на прогулянки, брала з собою. І якось воно так виходило, що я все ж таки випивала Мінімум 3 літри води. Саме погане, що можна зробити, це купити таку велику бутилку, котра одразу вміщає галон води, і намагатися випити її за день. Мені здається, коли ви бачите такий великий об'єм одразу, то психологічно дуже важко випити цей об'єм за день. Наступне легке завдання для мене було це тренування. Раніше я займалася в спортзалі десь тричі або 4 рази на тиждень. Мені хотілося поставити перед собою таку ціль зробити нарешті якусь форму свого тіла. Тому що раніше мені просто вдавалося її підтримувати. Але якщо я вже йду на такий крок, як 75 hard, мені хотілося вже побачити якихось результатів. А ви можете вибрати для себе любі тренування, немає ніякого такого жорсткого правила до цього. Я люблю ходити в зал. У залі зазвичай я роблю фізичні навантаження з вісами або кардіо. Загалом я планую свої тренування по дню, виділяю на якусь зону. Наприклад, я роблю ноги лише, або я можу робити груди і тріцепси. Я підлаштувала тренування під себе, як мені зручно, під свій режим, і просто це виконувала. Звичайно, бували дні, коли тобі взагалі не хочеться йти до зали, ти хочеш просто лежати. Тим паче ми дівчата, у нас бувають такі періоди. Це нормально, в такі дні я все одно продовжувала щось робити, але я могла замінити свій план, наприклад, просто зробити дуже обережне кардіо, або розтяжку, або якийсь pilates. Це така комбінація була, я займалася кожного дня в залі, я займалася з вісами, в мене була гарна дієта, тому я побачила дуже шикарні результати для себе. Я не можу сказати, що я наростила дуже великі м'язи. Те, що я хотіла добитися, я цього зробила. В мене ніколи не було пресу. Я підтримувала свою фігуру, але я ніколи не бачила свого пресу. У мене така побудова мого тіла, що в мене дуже сухі ноги, тому мені важко накачати, наприклад, сідниці. А от прес майже ніколи не помітен, тому що в мене його фізично, він в мене якби прямий. Тому для мене було дуже важко спалити якийсь там підкожний жир в зоні мого пресу. І я цього добилася, я була дуже-дуже щаслива. Ще я хочу зауважити тут, що не потрібно ніколи ні на кого дивитися. Ми всі індивідуальні, у нас фігури індивідуальні. Звичайно, коли ми дивимося сторінки Інстаграм або Тіктоку, ми бачимо дуже великі ягодиці і все таке інше. Я не дуже себе заганяла в якісь рамки з приводу цього. Я настільки пишаюся своєю формою, і це мені додає такої впевненості, і я кожного ранку хочу ходити в зал або бігати. Мені хочеться робити якусь активність, тому що я бачу цей результат.
І я пишаюся ним. І це як кругова. Ти бачиш результат, ти бачиш, що в тебе є енергія, ти бачиш, як міняється твоє тіло, твоя шкіра. І ти хочеш ради цього працювати. Наступний легкий таск був для мене не пити алкоголь. Я не можу сказати, що я дуже любила пити алкоголь раз на тиждень або два рази на тиждень. Я могла випити бокал вина з моїм чоловіком або з подружками, і це був якби такий ритуал. І коли ти зустрічаєшся з подружками, це інколи було незручно, що вони хочуть пити алкоголь, ти ні. Але, якщо чесно, я покупала з собою безалкогольне вино, і я взагалі не бачила ніякої різниці. Перед проходженням 75 hard я проходила його своїм чоловіком. І ми так підгадали, у нас планувалося весілля, і ми так підгадали, щоб ми пройшли цей челендж до весілля, до мого дівішника. Тому ми проходження свого челенджу спланували так, щоб це не заважало для якихось наших дуже важливих івентів, і ми спокійно могли зосередитися на проходженні нашого челенджу. Як я саме проводила свої тренування на свіжому повітрі? Оскільки я проходила цей челендж з чоловіком, він дуже полюбляє займатися на турніках, і я ходила з ним на площадки, брала з собою резинки, робила вправи на ноги або вчилася підтягуватися, робила вправи на прес. І це дуже кльовий такий час, коли ви можете провести час разом, спілкуватися і також робити якусь активність. Це дуже кльово. Окрім цього, ми бігали. Я живу в Нідерландах. Тут не завжди гарна погода. І це такий челендж, тому що ти вчишся виконувати якісь завдання, коли це не дуже зручно. Інколи, звичайно, бувають такі дні, коли ми почуваємося себе недобре. Тому в такі дні я нічого страшного не бачу, якщо ви просто будете дуже багато ходити, підете на прогулянку з собакою або просто з друзями. Якщо ви багато кілометрів проходите на день, це також активність. Я вважаю, що це також крута альтернатива, як все ж таки можна пройти цей челендж. Я вважаю, що це можна рахувати як за виконання завдання. Наступний таск, котрий я вже відношу до важких, це дієта. Тут я хочу зауважити, що дієта – це не означає, що ви сідаєте на споживання одних листочків салата або яблук. Дієта – це дотримування певного раціону. Я вибрала для себе дієту не дуже легку. Я вирішила виключити повністю цукор.
А також зменшити споживання молочних продуктів та глютену. Як ви розумієте, це зробити важко, особливо коли в тебе не було такої практики, ти себе ніяк не обмежував в споживанні ніяких продуктів. Я раніше жила таким принципом: якщо я з'їм цю булочку або круасан, я потім її відпрацюю в залі. Якщо я з'їм цей фастфуд, нічого страшного, я же ходжу до залу. Ти візуально ніколи не побачиш ніяких результатів, якщо в тебе буде такий підхід. Тому мені захотілося зробити цей челендж і подивитися, чи зможу я прожити ці 75 днів без цукру, без молочних продуктів і без глютену. На протязі цього челенджу я не їла ніякого солодкого. Я була в Парижі, я з'їла один круасан і одну ложку спробувала морозива. Це все. Лише після цього челенджу я нарешті просто доторкнулася до цієї теми. Я установила собі певні апки на телефон, і я хоча б трошки занурилася в цю тему і почала в ній розбиратись. Я вибрала собі дієту, котру я хотіла протестити на собі, але ви не повинні брати таку саму дієту, вирішувати вам, що саме ви хочете досягнути за цей челендж. Звичайно, ви можете вважати, що я провалила цей челендж, але я вважаю, що за 75 днів з'їсти один круасан і одну ложку морозива – це все одно вау. Я собою пишаюся і я дуже рада, що я собі дозволила з'їсти цей круасан, сидіти на сонечку і просто кайфувати. Наступний таск – це читати 10 сторінок нехудожньої книги. Я та людина, котра не дуже любить читати. І для мене цей таск був роздражаючий. Мені більш важливо було приділяти увагу до вивчення мов, тому що я вчила дві мови одночасно, і це реально дуже багато часу займає і зусиль. Тому я для себе вирішила, що я буду читати книжки на англійській мові. Це були художні книжки, так, вони були художні, але мені потрібно було читати саме діалоги, як будуються і таке інше. Не завжди є час і не завжди хочеться просто читати книгу, а ще й на англійській мові. Тому я хоча б трохи захотіла собі полегшити своє життя. Я вибрала романи, котрі трохи легкі, вони легкі в прочитанні. І зважаючи на те, що я ще й вчу мову, я для себе вирішила, що саме таке покриття цього таску буде в моєму випадку. Я віднесла цей пункт до останнього, він не важкий. Це займає буквально одну хвилину вашого часу, це робити Фото прогресу кожного дня. Спочатку я робила кожен день. Мабуть, десь я робила це 1,5-2 місяці. Потім я зрозуміла, що в мене просто вже пам'ять на телефоні ломиться від цього всього контенту. І я зрозуміла, що я не бачу великої різниці між 3 днями прогресу, і я почала робити це трохи рідше, раз, мабуть, на 3 дні. Ви можете робити це, як вам зручно. Я не вважаю, що це якийсь дуже такий важливий пункт. Це важливий для вашої мотивації, щоб ви бачили прогрес. Якщо ви його хочете бачити кожного дня, кожний мікроміліметр, ви можете це робити кожного дня. Якщо чесно кажучи, я його почала бачити лише десь через 1,5 місяця. Перший місяць я взагалі не бачила результат, хоча я робила фото, відео кожен день, я взагалі не бачила результат. Він до мене прийшов десь через 1,5-2 місяці. Ітог всього, що я тут наговорила, я дуже задоволена, що я пройшла цей челендж. Якщо чесно, він мене витягнув з якогось депресивного стану. Для мене це, мабуть, моя стартова точка, коли я стала себе почувати зовсім інакше. Мене це, правда, змінило. По-перше, я навчилася планувати своє життя, я навчилася ставити цілі і досягати їх. Це для мене дуже важливо, тому що я раніше була дуже такою хаотичною, мені було важко планувати свій день. І я дуже часто просто тіряла, що саме я хочу. Саме головне, що він ще мені дав, це розуміння, що я можу все. Реально я можу все. Лише треба це все подробити на маленькі частини, поставити собі за ціль, зрозуміти, що мені це потрібно, і досягати. Я ніколи не думала, що я зможу жити без цукру, що я зможу якось планувати своє харчування, вираховувати, скільки білків мені потрібно споживати. Я не думала, що я на це просто здатня. Мені було лінь. А тут я якби взялась і вирішила це нарешті зробити. В мене є 3 місяці. Це лише 3 місяці, коли я можу протестити якусь там фігню. І виявилося, що це зовсім не фігня. І, мабуть, самий важливий мій набуток – це те, що я набула якусь впевненість. Я не знаю, як це зв'язано, але коли ти бачиш свій результат візуально, коли ти бачиш, що ти приклав стільки усилля для того, щоб побачити це візуально, ти починаєш себе поважати. І через повагу приходить якась така любов до себе і впевненість. Не кожен піде на такий крок, а ти це взяв і зробив. Так, я підлаштувала цей челендж під себе, але він для мене все одно був челенджем. Все робіть з любов'ю до себе. Не карайте себе за їжу, не карайте себе, що ви пропустили тренування. Якщо ви хочете якийсь поставити перед собою челендж, зрозумійте перше, що ви саме цього хочете, що дійсно ви цього хочете. І якщо ви це дійсно хочете, то у вас будуть сили все спланувати так, щоб Цю ціль виконати. Дякую, що ви приділили час, подивилися це відео. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть, я з радістю відповім. Я вам бажаю всього самого найкращого. Па-па!